Нічна атака на Одещину та втрати ворога. Що змінилося на фронті? Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи справді росіяни знову зайшли в Грабовське? У ніч на двадцять друге грудня росіяни атакували порт Південний на Одещині. Виникла масштабна пожежа. Загорілися близько тридцяти ємностей із борошном та олією. Також постраждала енергетична інфраструктура. Понад сто двадцять тисяч абонентів залишились без електропостачання. Аналітичний проект Deep State повідомляє, що російські війська зайшли в село Грабовське на Сумщині через безвідповідальне ставлення українських бійців до виконання завдань, зокрема, безпечну поведінку під ворожими дронами. Біля Коростеня на Житомирщині з рейок зійшов вантажний поїзд, а також локомотив пасажирського. За попередніми даними, у поїзд влучив російський безпілотник типу «Шахед». Є одна постраждала пасажирка. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав головною перепоною для досягнення миру в Україні президента Росії Володимира Путіна, зазначивши, що він готовий жертвувати великою кількістю людей без значних військових здобутків. У ніч проти двадцять другого грудня безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України уразили морський нафтовий термінал Тамань-Нефтегаз на Кубані. Сталася масштабна пожежа. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Україна в приватному порядку визнає можливу втрату всієї території Донецької області, що, на його думку, спричиняє затримку у мирних переговорах. Головне управління розвідки Міноборони України уточнило, що внаслідок спецоперації на військовому аеродромі під Липецьком були уражені два багатоцільові винищувачі Су тридцять. Сили оборони України за минулу добу ліквідували понад тисячу сто двадцять російських загарбників, знищили три танки, дві бронемашини, десять артилерійських систем та понад сто дев'ятнадцять безпілотників. Збірна України з футзалу програла Португалії з рахунком два п'ять у товариському матчі, що відбувся двадцятого грудня. Це був другий спаринг команд перед чемпіонатом Європи. Дослідники розробили синтетичну систему Reform, яка перетворює вуглекислий газ на ацетил-КоА – базовий блок для живих клітин. Це дозволяє отримувати сировину для косметики, їжі та біопластику.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!